Всіх вітаю, ви на каналі Nice Tasty. Сьогодні у нас спрінг-роли з рисового тіста. Ця страва родом із Азії. Універсальна закуска. Всередину можна буде покласти будь-які інгредієнти за вашим власним бажанням або то, що є у вас в холодильнику. Як ви бачите, в мене це овочевий набор: пекінська капуста, перчик, морковка, цибулька. Це все діло розбавимо трошечки морепродуктами, а саме креветками. І це все діло потім замаринуємо в соусі для яловичини. Насправді, як я і казав, сюди підходять будь-які інгредієнти, будь-які соуса. Вона дуже універсальна, дуже гнучка, дуже смачна. Також можна зробити з цього тіста і десерти. Овочі, як ви бачите, всі нарізані соломкою. А, тут, я думаю, не треба пояснювати. Пекінська капуста. Пекінську капусту верхні листя ми не чіпаємо, з них можна буде зробити собі салатик. Беремо тільки нижню частину і також нарізаємо її соломкою. Далі ми все це нарізали. Беремо а, пательню, її, так можна сказати, добренько нагріли. І кожен овоч обжарюємо десь хвилину окремо. Обжарили, скинули на сіта, далі там цибуля. Обжарили, скинули на сіта, далі морква. Можна скидувати це все в одно сіто, щоб лишній жир стік. А потім, як уже ми це все обжаримо, ми беремо наш соус або спеції, там уже за вашим власним бажанням. І це діло вже обжарене ми будемо маринувати. Я поки буду жарити, підписуємося на канал, ставимо вподобайку, пишемо комент. Крок номер два. Будемо масажувати креветочки. Поки наші овочі трошки відпочивати та вистигати, ми промасажуємо наші креветки. Якщо у вас креветки не почищені, то чистимо їх. А якщо почистені, то перевертаємо і робимо такі дуже легесенькі надрізи. Зробили надріз, перевертаємо, беремо пальчиками і легенько роздавлюємо нашу креветку. Як ви бачите, вона стала більше в півтора раза, тонша. Це робиться для того, щоб вона в нашому спрінгролі повністю прожарилася. Як кажуть, не потеряла свої смакові і харчові якості. Крок номер три. Беремо наші овочі, вони трішки відпочили, перекидуємо. І зараз будемо їх маринувати. Так як я казав, у мене це соус для яловичини, для мариновки м'яса.
В склад його входить і соєвий соус, і чесник, і імбір, і там багато чого. Я ж кажу, підходить будь-який соус за вашим, за вашим власним бажанням. Так що не переживаємо, експериментуємо, шукаємо нові смаки. Все. Це діло гарно все вимішуємо. В принципі, якщо так подумати, то у нас вже вийшов готовий теплий салат, можна їсти і так. Тільки обжарить креветочки, додати і все. Ось вам буде справжній паназіатський салат. Як кажуть, за те, що ми тут легенько обжарили, всі вітамінки залишилися всередині. Як кажуть, то, що нам треба. Все, ми гарно все це діло вимішали. Заправочка готова, переходимо до рисового тіста. Крок номер чотири. Переходимо до скручування наших спринг-ролів. Беремо наше рисове тісто, беремо чистий рушник. Для чого це робиться, зараз поясню. Вскриваємо пачку. Рисове тісто, воно є трішки вибагливим. Зараз покажу. Воно тонке, як папір, як ви бачите, ось, ну, товщина на камеру не видно, але ви бачите, що рук, руку мою видно через е, тісто. Е, такий нюанс, що воно дуже швидко сохне. Ну от прямо от, висихає моментально. Так що беремо, ось ми собі взяли, кладемо і пачечку, вам видно, да? Накриваємо ті рушничком. Це робиться для того, щоб воно не висихало. Бо як воно висохне, воно вже ламається, з нього зробити нічого не вийде. Так, кладемо наше рисове тісто. Бачите, у нас вийшов, як кажуть, не квадрат, а ромб. Беремо нашу начиночку, викладаємо, як, як я роблю. Ось тако. Ой. Кладемо всередину нашу промасажовану креветочку. Беремо кінчик, підкручуємо, піджимаємо. Беремо крайці, піджимаємо раз, закрутили, другий і докручуємо його до кінця. Цей край беремо воду, промачуємо водичкою І підкручуємо. Таким чином він у нас і піджався, і підклеївся. Все, кінці зажали, наш спрінг-рол готов. І так продовжуємо із всіма листами. І так, і ще хто не підписався, підписуємося на канал, ставимо лайк. Як ви бачите, я зробив імпровізований фритюрчик із казанчика. Наші спрінг-роли накручені. Зараз їх ми будемо обжарювати. Буду жарити по дві штучки. Як в мене фритюрчик такий невеличкий, маленький. Та й ми нікуди не спішимо, будемо обжарювати. Обжарюємо наші спрінг-роли до золотистої шкориночки. Все, ви бачите, вже пішов такий золотистий колір, значить, наше тісто готово. Все, достаємо. Все, більше не треба. Як ви бачите, більше воно вже буде сохнути, тріскатися. І все. І продовжуємо жарити наші спрінг-роли. Хто колись коштував спрінг-рол, то розуміє, про, про яку я смакоту кажу. Не так тяжко їх готувати. Десь годинку часу потратили, у вас вийшла смачнюша закуска. Як ви бачите, ось я беру люби. Чуєте, він такий хрустящий, хрустить. Дуже смачно. Всім смачного, мирного неба, до зустрічі. Далі буде.